Вітаю! Розглянемо сьогодні перебудову 1985-1991 років. Ця політика пов'язана з такою історичною постаттю, як Горбачов. Також ми сюди відносимо такі терміни, як застій економіки, гласність, падіння авторитету Радянського Союзу, економічні реформи, нове політичне мислення, війна в Афганістані, не забуваємо ЧАЕС. Отже, перебудова – це політика перетворень в Радянському Союзі упродовж 1985-1991 років, яка була спрямована на оновлення життя країни. Причини – це стагнація, депресія, застій економіки, політична криза, апатія в духовній сфері, молоді політики після смерті Черненка, які немає, молодий лише Горбачов. Відбувається демократизація суспільства, реабілітація, політика гласності, багатопартійність, інститут президентства, нове мислення і підтримка демократичної революції в Європі. І також не забуваємо про падіння Берлінської стіни. Це все пов'язано з Горбачовим. Також ми кажемо про наслідки цієї політики. Отже, розвал самої системи Радянського Союзу, підрив монополії влади Комуністичної партії в Радянському Союзі і національна свідомість. Наприклад, українці у 1991 році здобули свою незалежність.